У нас вийшла така думка зробити колекцію одягу для корінного народу України, для того, щоб популяризувати і нагадати в першу чергу самим кримським татарам, як виглядає їх одяг. Зрозуміло, що через депортацію, через анексію і так далі, вони постійно піддаються гоненням і вони постійно вимушені бігти. І тому дуже мало залишилось якихось культурних моментів. І через те ми більше декількох місяців готувалися до цього. В це залучено команда з восьми людей, а також сам люди, які підтримували, ментори і так далі. Я вважаю, що, по-перше, Одеса, вона дуже велика, да, багатонаціональний регіон, і насправді ми не хотіли зупинятися на кримсько-татарській культурі, а взагалі потрошки, потрошку робити заходи, які стосуються різних інших народів, які проживають в Україні. І я сподіваюся щиро і вважаю, що саме такі заходи, вони більш залучають молодь, вони більш такі культурно-просвітницькі, і до них приходять і пізнають щось нове. Вважаю, що хтось для себе точно щось нове дізнався.